Всім привіт! Це відео на каналі Кедр, мене звати Саша, тут ми спілкуємось про технології і гаджети. Сьогодні чи завтра виходить фінальна версія iOS двадцять шість один. У мене зараз на моєму iPhone встановлена версія реліз-кандидат, так як я приймав участь у бета-тестуванні. І історично, якщо нічого поганого не стається, то реліз-кандидат потім переростає в той самий білд вже фінальний, тобто нічого не зміниться. Тож давайте поговоримо про всі оновлення, щоб ви точно знали, чого очікувати в новій операційній системі. Нагадаю, що доступна iOS двадцять шість один для всіх айфонів, починаючи з iPhone одинадцять. Заходимо на каталог і бачимо, що є версії, скоріш за все, refurbished, навіть від семи тисяч гривень, а за вісім-дев'ять тисяч гривень їх вже багато. Це хоч і старенький iPhone, але все ще доволі актуальний і, як бачимо, отримує актуальні оновлення. А підібрати собі будь-який пристрій, включно з актуальними айфонами, ви, звісно, можете на е-каталозі. Посилання залишаю в описі. Ну, по-перше, це перше велике оновлення iOS двадцять шість з її релізу. У нас вже була двадцять шість нуль один, про неї ми також говорили, але саме мажорне оновлення – це перше. Не треба очікувати тут мільйон всього нового, хоча нові функції є, тому що найбільше оновлень у нас, знову ж таки, історично можна очікувати в четвертій мажорній версії, тобто в iOS двадцять шість крапка чотири. І перше, про що варто поговорити, це найголовніше, iOS двадцять шість один виправляє майже всі відомі баги, фрізи, все, що було з айфонами не так, скоріш за все, у вас буде виправлено. І знову ж таки не можна сказати, що це однаково працює для всіх. Я, наприклад, один баг знаю у себе на айфоні, точніше статери. Коли я гортаю на самий лівий екран, де у мене віджети, я роблю назад, і тут анімація прямо суттєво дергається, а ще інколи в такому жесті у мене автоматично запускаються нагадування. Зараз, як бачите, повторити не можу, але таке інколи відбувається, і це не дуже приємно. Проте це з'явилося з третьої, якщо я не помиляюсь, бетою iOS двадцять шість один, і поки що воно перекочувало в реліз-кандидат, тож, можливо, це баг саме мого айфону. В цілому ж, продуктивність, автономність і адекватність, швидкість і коректність роботи операційної системи стала набагато краще, я це підтверджую, тож оновлюватися точно можна. А тепер давайте по всім основним новим фішкам. Напевно, найцікавіше з них – це налаштування відображення Liquid Glass. Мені здається, що доволі багато негативних коментарів насипалося на Apple, і вони таки послухали користувачів, за що їм велика подяка, і дозволили фактично вимикати Liquid Glass. Не повністю, інтерфейс якби все одно зберігається таким, як його задумали в iOS двадцять шість, але при цьому немає ніякої такої дуже сильної прозорості, яка когось могла дратувати. Для налаштування заходимо в дисплей та яскравість, меню Liquid Glass, його раніше не було, і тут можна вибрати без відтінку, тобто так, як задумала Apple, чи з відтінком для тих, кого Liquid Glass трохи більше дратує. Але якщо вам і цього недостатньо, і деякі елементи вам все одно не дуже гарно підкреслені, Apple і це вирішила. Заходимо в універсальний доступ, дисплей і розмір тексту і вмикаємо показувати рамки. Чесно вам скажу, воно не виглядає сильно ублюдськи, і якщо вам чи вашим родичам дійсно складно розглядати нові елементи, то цей пункт легко можна увімкнути. Класна нова фішка – це свайпи в застосунку музика. Якщо ви слухаєте якийсь трек, вам тепер не обов'язково цілитися в елемент прокручування. Ви можете чи свайпом по бару знизу увімкнути наступний трек, чи попередній. А також, якщо ви на вікні програвання треку, то можна свайпати прямо по обкладинці. Фішка, про яку я не бачив згадок, тож, можливо, ви вперше її тут зараз побачите. Якщо ви використовуєте свій iPhone для зйомки якихось відео з підключеними мікрофонами, то ви могли помітити, що в цілому в iOS двадцять шість у вас в контрол-центрі з'явилася можливість бачити от прямо тут, які пристрої у вас підключені. Коли ви заходите в застосунок камери, здьоргуєте шторку, можете бачити от таку зелену плашечку. Натискаємо на неї, і тут ви одразу бачили, що використовується камера, мікрофон. І раніше ви могли просто вибрати, наприклад, мікрофон, і тут як у системі мікрофон iPhone чи wireless мікрофон R X, як у мене зараз. Але тепер в новій iOS двадцять шість один ви бачите ще і шкалу, як сильно іде запис, раз, два, три, чотири, п'ять, і також ви можете регулювати його гучність. Цього раніше не було, і це прям топ-фішка. В галереї можемо бачити новий дизайн відеоплеєра. Можна свайпати по повзунку, і він виглядає інакше. Додали дуже круту фішку. Раніше, якщо в iOS знаходили якусь діру, а таке інколи трапляється, то вам треба було чекати багфікс з оновленням системи. Тепер смартфон може оновлювати патчі безпеки без оновлення iOS. Для цього заходимо в приватність та безпеки і фонові вдосконалення безпеки. Ще одна фішка, яку я дуже чекав, як бачите, у мене камера тепер не запускається свайпом вправо. І це дуже круто, тому що для запуску камери у нас вже є різні кнопочки, причому як фізичні, так і сенсорні, і мені не потрібний цей свайп. А я інколи все ж таки, розблоковуючи смартфон, робив недостатньо вертикальний свайп і випадково запускав камеру, особливо коли їдеш на велосипеді. Тепер цей свайп можна вимкнути. Я не кажу, що він дуже поганий для всіх, знаю, люди інколи його використовують як основний, тому що звикли, і тепер у нас є свобода вибору. Йдемо в налаштування, камера, і там передостанній пункт. В будильнику з'явився новий слайдер для вимкнення. Але якщо він не подобається, в універсальному доступі можна вимкнути в дотику і там в самому низу. Якщо раптом вам не подобається вібровідгук під час дзвінків, ну знаєте, коли ви дзвоните, не треба тримати телефон біля вуха, ви просто відчуваєте відгук, коли трубку взяли, і так само ви його відчуваєте, коли зв'язок закінчено. І якщо вам це вібро не необхідно, його можна вимкнути. В налаштуваннях телефону саме дзвонилки є новий пункт вимикання вібропідтвердження про підіймання трубки та завершення дзвінку. В налаштуваннях тепер всі заголовки зліва, просто будете знати. В Siri додалося декілька нових мов, Вони з'явилися і в перекладачі iOS, але, на жаль, українська в перекладачі є, а в Siri досі немає. Це насправді всі актуальні цікаві оновлення, які ви можете побачити. Але я раджу оновлюватись навіть не через них, а через загальну стабільність системи. І тут декілька порад. Ну, звісно, якщо ви оновлюєтесь на мажорну версію, зробіть краще бекап. Це, можливо, здається чимось таким дуже банальним, і у вас ніколи з цим не було проблем, але повірте, проблеми виникнуть після першої проблеми. Ви будете думати, як все відновити, а це, можливо, неможливо буде зробити. І тому просто зайдіть в свій iCloud і навіть вручну проведіть резервне копіювання. Чи просто увімкніть, і воно зробиться вночі при підключенні на Wi-Fi самостійно. Я дуже раджу це робити, сам насправді постійно цим користуюся. Ну і також, якщо ви користувач бета-версії і хочете отримати не реліз-кандидат, а фінальну версію, навіть якщо вона буде такою самою, нехай собі перезапишеться, може і такі от мікрофрізи повидаляються, то перед оновленням зайдіть в налаштування оновлень і вимкніть бета-тестування. Таким чином, коли релізнеться iOS двадцять шість один, ви отримаєте про це сповіщення. А далі, якщо захочете тестувати, наприклад, бета-версії iOS двадцять шість два, просто пройдіть в то саме меню і увімкніть бета-тестування. Оце, друзі, все, чим хотів би з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, таке відео вам цікаве, корисне і комусь воно точно допоможе. Тож не забудьте, будь ласка, його провподобайкати, напишіть щось в коментарях і побачимось дуже скоро. Всім пока!